Так, любі, вітаю! Добрий вечір! З Новим роком всіх вас! Я сподіваюся, ви прекрасно, незважаючи ні на що, зустріли цей новий 2025 рік і вже так активно крокуєте в нього. Да? Поки ви підключаєтеся, поки Інстаграм розсилає всім запрошення, я представлюсь, хто мене не знає. Мене звати Iryna Vovk, я системний розстановник, таролог, психолог, власниця Центру відродження та розвитку Ірендар. І сьогодні дуже багато буде від мене цікавиночок, да, дуже багато буде цікавої, такої корисної, актуальної інформації, тому обов'язково залишайтеся зі мною. Хто ж не може подивитися мій прямий етер, подивитись його в запису, тому що знаю, що є в кого і світло вимикають, да, і є люди, хто не можуть долучитися до прямого етеру, тому буду дивитися в запису. Я, власне, сьогодні знаходжуся не вдома, і десь в мене були трошки такі сумніви не виходити в прямий етер, але я не можу зрадити своїм традиціям, да, коли в мене кожен вівторок і кожну п'ятницю прямий етер. В цей вівторок у мене його не було, тому що був Новий рік, ми всі його зустрічали, да? І тому прямий етер перенісся на сьогодні. Сьогодні п'ятниця, 8 вечора, як завжди, в цьому самому форматі я зараз в прямому етері. Власне, що хочу розповісти. Ну, по-перше, ви поділіться в коментарях, якщо хочете, як провели ви Новий рік. Старий рік провели, да? Як ви зустріли Новий рік? Чи здійснились якісь, можливо, ваші очікування, да, вже в новому році, тому що сьогодні вже, яке сьогодні число, вже третє число, да? Чи здійснилися ваші якісь уже мрії, можливо, да? Тому що мої вже починають здійснюватися. Чому я хочу сказати, власне, про мрії? Тому що незадовго до Нового року в мене був ось такий класний, крутий, дуже ресурсний івент. Я взагалі та людина, яка дуже часто організовує різні групові заходи. Ну, взагалі, в більшості я працюю в індивідуальному форматі, але також періодично організовую дуже цікаві групові заходи. Так от, до Нового року у мене був груповий захід, якраз присвячений темі мрій. І ми дуже-дуже так багато працювали в цій темі з дівчаточками, які долучились. Дівчат виявилося багато, незважаючи на те, що там уже підготовка до Нового року в когось іде, якісь плани, але долучилися дівчатка, і ми багато яких питань пропрацювали. Цей був, чому, власне, я зараз це розповідаю, тому що вам це буде цікаво. Я дуже дещо таке цікавеньке приготувала в цьому форматі.
Тому дослухайте. Якраз ми, можна так сказати, створювали, да, карту бажань за допомогою метафорично-асоціативних карт. Я думаю, ви знаєте, що таке метафорично-асоціативні карти. Це якісь певні картинки, фотографії, які можуть спонукати людину, яка дивиться на цю картинку, до чогось, да, до якихось певних ситуацій, можливо, які були в неї там в минулому житті, або те, що їй би хотілося. Да, і якраз метафорично-асоціативні карти, вони дуже гарно досліджують, витягають з підсвідомості якісь реальні істинні історії, да, реальні бажання. Або навпаки, досліджують якісь певні страхи, блоки, упередження, да, якісь сценарії. Можете, до речі, написати, чи знайомі ви з метафорично-асоціативними картами, да, вони називаються МАК-карти. Ось, і я далі продовжу. Цей груповий захід у мене був, звичайно, за акційною ціною, тому що це був Новий рік. Дівчата дуже багато у мене залишили коментарів і залишили відгуків після цієї групової зустрічі. Є люди, які перейшли в індивідуальний формат роботи до мене після такої групової роботи. Навіть є людина, яка у мене навчається. Я, до речі, навчаю розкладам на картах Таро і навчаю розстановкам. Ось, і є люди, які не захотіли бути в груповому форматі, і вони зі мною почали в цій самій темі, да, про мрії, ми пропрацювали в індивідуальному форматі. І що я хочу сказати, що ця акція у мене продовжується, і у мене є можливість пройти практику стосовно мрій, цілей на цей вже 2025 рік по акційній ціні. Це коштує всього-навсього 1500 гривень. Це набагато дешевше, ніж індивідуальна робота зі мною. Ось, і якраз через таку практику можна поставити, знаєте, такий вектор цілей, спрямувати на вже 2025 рік і вже починати діяти. Так, дякую, хто тут приєднується. Сьогодні ми говоримо про мрії, про цілі, про певні такі моменти. Ще хочу сказати, що в мене іще є класний подарунок. Я сьогодні до вас з величезною купою подарунків. Сама люблю отримувати подарунки. Можете, до речі, поділитися, чи ви отримали подарунки ті, які хотіли. І я сьогодні теж дарую подарунки. Тобто у мене є акційна пропозиція на практику по мріях, цілях, реалізації задуманого в 2025 році.
Зараз цей практикум у мене коштує в рази дешевше, ніж індивідуальна робота зі мною, 1500 гривень. Це така повноцінна робота пропрацювання саме вашого індивідуального запиту. Також у мене є дуже класна акція зараз на розклади на картах Таро. А в мене зараз в підписниках, здається, десь 4300 людей. І от мені Інстаграм недавно підкинув таку, знаєте, як досягнення, да, що я маю вже досягти там рівня 4500. Мені там поставлять, не знаю, там сердечко, зірочку, щось мені там таке Інстаграм мені додасть. То, звичайно ж, мені хочеться, щоб в мене вже було 4500 підписників. Я ні в якій мірі ніколи не користуюсь якимись штучними накрутками, штучними лайкачами, коментарями там і всім іншим. У мене абсолютно йде природня такий маркетингова позиція, да, як я себе проявляю в моєму блозі. Я постійно публікую корисні пости, рілси, я багато розповідаю про свою діяльність, про розстановки, звичайно, публікую відгуки людей, які в мене пройшли дуже вже тисячі вже сесій, які вже пройшли і отримали дуже класні, круті результати. І таким чином моя аудиторія нарощується, тобто таким природнім шляхом. І, звичайно, люди, які вже в мене скористалися моїми послугами, вони дуже часто розповідають своїм рідним, близьким, знайомим, тобто сарафанне радіо, воно працює. Тому в мене така природній набір аудиторії. Так от, головне, хочеться мені 4500, да, людей, і для цього я придумала таку класну акцію. Значить, ви можете поширити у себе в сторіс будь-який один мій пост або рілс, який вам подобається, у себе в сторіс, відмітити мене і отримати аж 50% знижки на розклад на картах Таро у мене. Уявіть собі, це дуже велика знижка, я такі знижки даю дуже рідко, але, ну, власне, чому я так роблю? А якщо ви поставите репост, да, в себе мого поста, ваші читачі можуть мною зацікавитись, на мене підписатись, да, стати моїми потенційними клієнтами, ну, звичайно, моїми підписниками, моїми слідкувачами. А у вас є класний, ну, взагалі мега крутий бонус отримати знижку 50% на розклад Таро. Подивіться, які красиві карти. Бачите? Це просто, це унікальна колода карт. Називається Таро Тота Алістера Кроулі. Дуже обмежена кількість людей, яка може правильно нею користуватись. Я одна з тих людей, і в мене Відсоток похибки, да, розкладів, він абсолютно мінімальний. Люди у мене є, звертаються по декілька разів і, звичайно, радять своїм там знайомим, кому потрібен розклад на картах Таро. Що таке розклад на картах Таро? Це якщо у вас є якесь питаннячко, з яким ви не можете розібратися, як вам там правильно рухатися, да, в якихось там напрямках, який вибір там для себе обрати. Там, якщо ви хочете там подивитися якусь історію про вашого потенційного партнера, або партнер, який у вас є, да, його наміри, його позицію якусь певну. Звичайно, що розклад на картах Таро дуже сильно в цьому допомагає. І сьогодні у мене, ну, така мега крута пропозиція. Я знаю, що багато хто насправді чекав цієї пропозиції, щоб отримати в мене розклад на картах Таро по такій величезній такій знижці, аж 50% можете собі уявити. Що для цього потрібно? Вибрати будь-який пост або рілс у мене в стрічці, да, зробити репост, відмітку поставити мене, я побачу, що ви це зробили, і все, ви маєте круту знижку, 50% знижки на розклад на картах Таро. Дякую за вогники. Мені дуже приємно, звичайно, ставте мені вогники, лайкайте мене. Доброго вечора, Діаночка. Да, доброго вечора. Можете писати свої питання, які у вас є питання. Звичайно, давайте будемо комунікувати. Мені дуже приємно, коли в мене аудиторія дає мені фідбек, да, зворотню відповідь, коли ви зацікавлені в чомусь. Дуже часто до мене заходять на етер люди. Сьогодні, ну, така невелика кількість. Катерина приєдналася. Катя, привіт, як твої справи? Бачу, часто спостерігаю за тобою. Зичу тобі всього найкращого в цьому році, да, вже який пройшов. Так от, сьогодні прекрасна в мене пропозиція. 50% знижки на розклад на картах Таро. Що для цього потрібно? Вибрати будь-який пост Reels на ваше вподобання, який вам подобається. Завісити в себе в сторіс, звичайно, з відміткою мене, і отримати знижку 50% на розклад на картах Таро. І ще одна, що меня ждет в этом году? Діаночка, дивіться, от якраз у вас дуже класна є пропозиція від мене отримати таку персональну відповідь, що вас чекає в цьому році, щоб студія не чула відповіді, тому що, дивіться, розклад на картах Таро – це, я б сказала, така інтимна тема. На прямому етері не зовсім коректно щось озвучувати. Знаєте, коли буває там от в Тіктоці роблять розклад на картах Таро, це не етично, я вважаю. Тут, знаєте, порушуються всі правила конфіденційності.
Тому що карти Таро, вони показують інколи такі ситуації, які, ну, не хотілося би там комусь розповідати, да? Не хотілося би комусь там доносити цю інформацію, так прям на весь загал, щоб це люди прям чули. Тому що можуть якісь там бути такі моментики, які би не хотіли, щоб хтось їх почув. Тому, Діаночка, от персонально для вас, зараз прям це робіть. Беріть, заходьте до мене в стрічку, знаходьте пост Reels, який вам подобається, от просто який вам подобається, завішуєте в себе в сторіс, можете щось прокоментувати, мені буде дуже приємно, якщо ви щось прокоментуєте про мене. І, ну, з відміткою мене, і отримуєте величезну знижку від мене, розклад на картах Таро. Величезну, 50%. Такі знижки я даю дуже рідко, але сьогодні у мене, бачите, я сьогодні так гарно вдягнена, у мене сьогодні чудовий настрій. Я, знаєте, отримала подарунки на Новий рік. Я взагалі та людина, яка енергія від мене просто, ну, просто відскакує. Я завжди ділюся нею. І тому, отримавши класні, да, подарунки, отримавши таку класну енергію, я хочу нею ділитися з вами. А власне ж, я ж і працюю з енергіями. У мене люди постійно приходять до мене на розстановки, на розклади Таро. Зараз я проводжу ряд навчань, дівчата, які в мене вчаться на Таро, на розстановки, і це все про мою енергію, це все про бажання взаємодіяти саме зі мною. Тому, власне, ось така ситуація. І якщо хтось хоче повзаємодіяти зі мною, зараз у мене діють дві знижечки в мене діють. Я одну показую. Дві знижки величезні. Це індивідуальна робота зі мною всього за 1500 гривень. По вашому запиту, да, це мак-сесія з розстановками, це повноцінна година роботи. Коштує у мене сьогодні 1500, тільки сьогодні. От прям пишете «хочу мак-сесію», мені в директ, і ми з вами домовляємося. Це мега крута робота зі мною, можете почитати відгуки. Да, якщо якісь питання, ми можемо з вами їх прояснити в директі. Да, якщо є питання, ви можете зараз мені їх задати, прям написати. І я вам зараз дам таку, знаєте, розгорнуту відповідь по всіх ваших таких хвилюючих питаннях. Ось. І друга мега крута пропозиція від мене – це розклад на картах Таро 50% знижки. Це величезна знижка для такого експерта, як я. Для цього вам потрібно просто знайти якийсь пост, рілс, який вам до вподоби, відмітити його в сторіс, виставити в сторіс з відміткою мене і отримати знижку, написати мені в директ і отримати знижку.
Так що так, любі, далі, що хочу далі ще розказати. Звичайно, прямі етери, які я проводжу, на них дуже корисно приходити. В мене на прямих етерах підіймаються дуже серйозні теми, ми їх обговорюємо, ми їх проговорюємо, ми їх з такої глибокої розстановочної позиції розглядаємо з різних боків, аналізуємо, да, і там, ну, багато таких нюансів, які можна почерпнути. Ну, звичайно, це коли йде взаємодія така. Зараз я розумію, що люди в більшості ще відпочивають, да, ще набираються сил. Хоча в мене вже дівчатка є, які вже активно записуються. Завтра в мене і навчання буде з однією моєю дівчинкою. І вже написала сьогодні одна моя постійна клієнтка прям з самого ранку, що хоче вже зі мною сесію, вже не може там чекати. І з 6 числа в мене активно запускається зараз період такий робочий. Я розумію, що свята, але ми продовжуємо рухатися в своєму напрямку. Я, власне, хочу сказати, що кожна людина повинна перебувати на своєму місці. Просто must have. Якщо в неї дійсно це так складається, якщо вона працює за своїм покликанням, за своєю місією, якщо вона робить те, що їй подобається, вона буде працювати, незважаючи ні на що. Да? Чи це свято, чи це, там, не знаю, сніг випав, погана погода, сонце світить, там пече ще, що там, неважливо що. Головне, що є ресурс на це. І що я хочу побажати, сьогодні, мабуть, я прямий етер буду проводити не... Ой, Наталя, привіт! Давай, напиши мені, я тебе вітаю з Новим роком. Напиши, як ти взагалі себе почуваєш, який в тебе настрій. Ти мені ще писала, що я тобі приснилася, значить, це говорить про те, що ми маємо вийти з тобою вже в розстановку. Да? Давай, ділися, пиши коментарі, це буде дуже цікаво мені взагалі почути, як ти, що ти. Ось так, що продовжую далі. Тому, на чому я зупинилася? Дякую за сердечки, мені дуже приємно, дуже приємно за ваші сердечки. Я зупинилася на тому, що кожна людина має бути на своєму місці, проживати своє щасливе життя. І ось, власне, що таке розстановка? Розстановка – це така ідея, коли людина через розстановку, знаєте, як часто буває таке, що от жінки в більшості шукають себе, да, в пошуку, не можуть себе знайти, не можуть знайти свою реалізацію, не можуть знайти свого партнера, чоловіка, не можуть зрозуміти, чому існуючі партнерські стосунки складаються не таким чином, як хотілося би. І ось розстановка, вона дозволяє Налаштувати своє життя таким чином, щоб бути 100% успішними. Я завжди кажу, що мені 41 рік, я ніколи свій вік не приховую, тому що це теж велика робота над собою, як людина виглядає, да, як вона себе відчуває, почуває, тобто це і про здоров'я, про фізичне, про ментальне. І в першу чергу я хочу сказати про те, що важливо працювати над своїм ментальним здоров'ям. Важливо себе ловити на тих моментах, де, ну, можливо, бувають такі ситуації, коли, знаєте, коли вже медицина безсильна, да? Тобто ходить людина по тих лікарях, ходить, а результату не отримує. Ну, результат який? Вона не виздоровлює, здоров'я її не стає кріпким. Так от розстановка, робота з підсвідомістю, вона допомагає побачити, звідки перша причина хвороби людини. І це не тільки провести аналіз, а саме пропрацювати за допомогою розстановочних фраз, да, пропрацювати свої слабкі моменти і вийти в переможці. Вийти в переможці. Лариса, доброго вечора. Так, хто до мене на етер завітав, да, напишіть, як Новий рік, як настрій, як взагалі атмосфера, відчуття. Тобто діліться, пишіть, звичайно, в нас етер відкритий, ще чого я виходжу в етер. Значить, друга причина. Дуже багато мені приходить запитів в директ. І тому, щоб, знаєте, оце не строчити постійно оце в директ індивідуально кожній людині, мені легше 2 рази на тиждень вийти в прямий етер і розповісти про свою роботу, про свою діяльність, про те, чим я займаюсь. Я також ще теж скажу на прямому етері, можливо, хтось буде слухати в запису, да, що в мене тато бджоляр. Я записувала там рілс, багато постила різних відгуків, і завтра батьки теж роблять відправку, тобто мед іще трошки є, продає мій тато мед. Він бджоляр у мене з діда-прадіда, з батька діда, прадіда, прапрадіда, тобто всі чоловіки по чоловічій лінії у мого тата займалися, тато у мене вже останній, займається медом. Він бджоляр, дуже правильний бджоляр, коректний, чесний, справедливий, тому що є дуже багато моментів, коли мед, ну скажу чесно, бадяжаться, продають за смішні такі ціни, але він абсолютно не справжній, ну, він неякісний, от я скажу таку правильну фразу. У нас же мед дуже класний, тому якщо хтось хоче ще медок, будь ласка, пишіть мені в директ, і люб'язно ми вам його ним забезпечимо. Варіанти будь-які, це може бути самовивіз, може бути зустріч, або ж може бути пересилка поштою. Всі варіанти, будь ласка, для вас. Так, буду я вже трошки потрошку свій етер завершувати. Сьогодні я вирішила вийти все-таки в короткий етер, тому що я розумію, що багато людей ще святкують, да, але хтось ще приєднується. Багато людей святкують, і зараз швиденько ще розкажу, які в мене суперкруті акції і подарунки від мене, 50% знижки на розклад на картах Таро. Умова дуже проста. Взяти будь-який пост Reels, виставити собі в сторіс. Мені дуже приємно, якщо ви щось про мене, звичайно, напишете. І отримаєте з відміткою мене, отримаєте знижку 50% на розклад на картах Таро. Це величезна знижка, скажу вам зразу. Це просто подарунок від мене. От чесно, це подарунок від мене, тому що ту цінність, яку я даю, вона коштує в рази, в рази дорожче. Але мені хочеться вам дарувати, тому я роблю таку знижку. І також у мене ще є дуже крута акція роботи зі мною МАК-сесія з метафорично-асоціативними картами і розстановка. Всього-навсього 1500 гривень. Це повноцінна година роботи, індивідуальної роботи по вашому запиту. Акція така діє тільки сьогодні, дорогі мої, тому хто навіть дивиться в запису, тільки ви от подивитеся, зразу пишете мені в директ. Хочу з тобою індивідуальну роботу. Вже дівчата мене замовляють. Я вам скажу так, у мене коштувала ця акційна пропозиція до вчорашнього дня, вона у мене діяла 1000 гривень, сьогоднішнього дня я підняла ціну 1500. І так з кожним днем у вівторок, в понеділок вона буде дорожче коштувати, тому, звичайно, користуйтесь такою нагодою, не втрачайте можливості. Знову ж я таки кажу, що в першу чергу ви завжди маєте турбуватися про своє ментальне здоров'я. Ви тільки просто задумайтеся, якщо щось болить в тілі, це 100%, навіть не 100%, а 1000% це якісь непропрацьовані ваші ментальні проблеми, які опускаються вам в тіло. І вони вже просто підсвічують якоюсь серйозною хворобою. Тому, щоб не допускати ніяких хвороб в своє тіло, в своє життя, да, не витрачати скажені гроші на ліки, я про це буду говорити постійно, тому що ліки коштують зараз дуже і дуже дорого.
Щоб не витрачати грошей на ці ліки, інвестуйте в себе, не в ліки, не в аптеки, а інвестуйте в себе. Підкріплюйте своє ментальне здоров'я. І це можливо зробити разом зі мною. На цій прекрасній ноті я вже буду закінчувати свій прямий етер, але все ж таки в кінці іще раз вам скажу про дві круті акції. 50% знижки на розклад на картах Таро, на цих прекрасних картах, які говорять інформацію 100% правдиву, таку прогностичну. Умова дуже проста. Щоб отримати цю знижку, любий пост Reels собі в сторіс з відміткою мене і отримаєте 50% знижки від мене. Або 1500 гривень всього-навсього сьогодні індивідуальна робота зі мною, мак-сесія з елементами розстановки, повноцінна година роботи. Все, любі мої, я знаю, що багато хто з вас буде дивитися прямий етер в запису. Я бажаю вам прекрасних вихідних, я бажаю вам здійснення ваших мрій, я бажаю вам нових відкриттів і найголовніше, що я хочу вам побажати, давайте з сьогоднішнього дня вже дбайте, інвестуйте в першу чергу в себе, для того, щоб потім мати хорошу роботу, хорошого чоловіка, хорошу дружину, кріпке здоров'я, здорових дітей, тому що діти – це теж ваші дзеркала. Якщо ваші дітки хворіють, це треба звернутися до себе і подивитися, чому ж ваші дітки хворіють, в чому проблема, розібратися в цій ситуації. Бачите, аж 5 складових, і це не повний список бонусів, які ви можете отримати після роботи зі мною. Нагадаю, що розстановка – це разова робота, яка заміняє десятки сесій у класичного психолога. Все, всіх обіймаю і до скорої зустрічі. Па-па!